Так, ми з вами в Аврорі, і сьогодні ми будемо з вами оглядати ці новорічні пакунки, цукерки, які продаються в Аврорі. Зараз прийдемо додому і зразу зробимо огляд. Ціни вкажу всі. Ну, зараз по чеку всі скажу ціни.
Вітаю вас, самих найкращих на своєму каналі. І сьогодні ми подивимось, що це за солодкі подарунки а, із Аврори. Вони не коштують дуже дорого, а, бюджетні. Я дивився, а, такі самі схожі є в іншому магазині, але трошки дорожчі. Ось, е, я придбав раз, два, три, чотири, п'ять. На поличках Аврори ви знайдете ці пакунки чудові, новорічні. А діти дуже тішаться. Принаймні я, мені, знаєте, дуже цікаво було отримати такий подарунок, якщо б я був трішки менший. Ось в такій красивій упаковці, да? А не в якомусь там пакеті. Чи, наприклад, ось такі, як мене також вітали. Дуже цікаво. Я до сих пір не знаю, що це за фірма, хто це випускає. Мені відомо тільки от Конті, і нещодавно я а, узнав про таку фірму Житомирські ласощі. І давайте будемо відкривати і дивитись, що там усередині. Це ніяка не реклама і не дезінформація. Це є мій власний смак цукерок. Може, мені щось сподобається, може не сподобається. Також ви залишайте свої коментарі. Будемо читати не тільки я, а й всі, хто заходить на канал, читає. Ось, може хтось і зробить хороший вибір. Я буду, я сподіваюся, що тут а, хороші цукерки за таку а, недорогу ціну. Ну що ж, давайте поїхали. Почнемо з якого? Давайте ось з цього Конті почнемо. Тут двісті грам. Ось такий подарунок від Конті. Давайте відкриємо і подивимось, що там усередині. А ціни, я буду монтувати відео, і ціни будуть з'являтися на екрані. Хоча ви можете зайти в Аврору і подивитись ціну. Можливо, зараз ближче до свят буде щось зі, зі знижкою. Хоча і так, я рахую, що в Аврорі ще адекватні ціни на, не тільки на подарунки, а взагалі на якісь а, товари. Так, ось так він виглядає, цей подарунок від Конті. Напевно, ви всі бачили на поличках Аврори з Різдвом Христовим та Новим роком. Цукерки асорті, подаруночок від Конті. І так, бачу. Взагалі це, оце для мене незнайомі цукерки. Мабуть, я ходжу не в ті магазини, можливо, для когось вони і знайомі. Крем-йогурт. Так. Де кон... Конті. Кафе де Конті. Белісімо.
Схоже, тут всі однакові. Да, тут всі однакові, тільки ось, бачите, з різними, мабуть, смаками. Ну, давайте я якусь спробую. Крем-йогурт. Що тут у нас ще є? Мо... Мус. Так. І ця. А тут якісь кава. О, давайте оцю і спробуємо. Кавову. М, ну, все ж таки, я знаю, що Конті непогана фірма. Загалом непогані, непогані цукерки. Ну, я всі смаки пробувати, звичайно, не буду, тому що в мене попереду ще багато е, подарункових упаковок. А потім вже я вже буду ставити зірочки, <laughs> бали, які, які мені більше сподобались. Це не означає, що вам вони не будуть смачні. Давайте інші відкриємо.
Козаки. Аврора, здається, ще продовжує акцію Козаки та Аврора на збір коштів а, З С У. Давайте подивимось, що тут входить в цей а, пакет веселих свят Житомирські ласощі. Ось такий пакет цікавий. Ходіть відкривати.
Веселих свят. Ось так виглядає цей подарунковий пакет. Теж дуже цікаво. Я думаю, малечі буде дуже цікаво. Акуратно запечатаний. Так, і вага тут у нас двісті дев'ять грам. Так, вафлі. За житомирські ласощі я взагалі нічого сказати не можу, тому що я їх ніколи, здається, і не пробував. Ось така якась мілка. Начебто і не мілка, але мілк бай. Так, що там у нас далі? Якась, дивіться, гумка. <laughs> Я би сказав, що це якась гумка. Так, тут у нас ось така мілка. Теж якась мілк, фокус. І знову гумка.
Мілка-мілка. Ой, це я пам'ятаю Бонбліс. Я їх. Е, да, я згадав. Бачите, не знав, яка фірма. Всі мені сподобались цукерки. Бонбліс знову якась оригінал байки. Молочна і печиво. <laughs> Крекер. Упаковка. Так, ось такий пакет подарунків від Житомирські ласощі. Ну що ж, це я смак знаю, це, що я вам показував. Він мені, ці цукерки мені дійсно подобаються. Печення вже могли би і не упихати сюди. Що, давайте оцю я спробую. Цікава для мене ця цукерочка. Ммм, це вже більше схоже на цукерку. Угу, і арахіс. Ну, що я скажу, нормально. Угу. Тільки вафлі і печення, я рахую, що могли б вже і не ложити в ці пакети. Добре, ходіть далі дивитися. Добре, що я повечеряв. З кожної коробки це буде п'ять цукерок. Добре. Що ж ми далі? Давайте оцей відкриємо. Оцей новорічний. Бандероль дуже цікавий. До складу подарунку входять цукерки цитрон, Світ, бабусині байки, а, Golden Ocean, Bon Bliss, цукерки, крекер і рис, Milk Bite. Здається, такі самі. Давайте відкриємо. Це також, да? Житомирські ласощі. Чи що це у нас? Да, житомирські ласощі. Відкриваємо.
Так, ось так виглядає цей подарунковий пакет. Він мені дуже сподобався. Упаковка надзвичайно цікава. Відкриємо, що тут у нас. Так, а тут схожі ці цукерки, які були в попередньому. Тільки ось цієї не було, да? Gold Ocean, якщо я не помиляюсь. І лимонних не було. Ну, за таку ціну я вам скажу, що можна привітати навіть і дорослого сусідку з третього поверха. <laughs> Чисто символічно, да? Ось такий економний бюджетний е, варіант. Він недорогий. Упаковка сама чого, я думаю, варта. Ось цукерки дійсно тут хороші. Давайте ось цю я спробую жуйку. Що це воно таке?
Воно на, на вигляд дійсно схоже, як гумка стирати олівець. Ммм. Насправді таке суфле ніжне. Чи це може гумка? Жується і не жовується. Напишіть, чи це можна їсти. Чи потім як гумку. М. Ні. Вона жовується. Цікава ідея для жвачки, яка жовується. Добре, ходіть далі. Привітати чисто символічно тим подарунком дійсно можна когось. А я вам хочу подякувати за мою працю. <laughs> За мою працю, я думаю, ви мені поставите лайк, дуже буду вам вдячний і залишайте коментарі. Ну і що, у нас лишились ось такі великі конті і також житомирські ласощі. Давайте відкриємо ось ці, мені, якщо я не помиляюсь, оці самі найдорожчі в нашому огляді сьогодні. Дивіться, яка цікава упаковка у вигляді ялинки. Вага двісті п'ятдесят грам. Так, набір ялинка сніговика. Здається, такі самі цукерки, <laughs> як в попередніх а, пакунках. Я, я не думаю, що е, оця кондитерська фірма така маленька, ну, могла би більше е, різновидності, да? Не повторювали, щоб цукерки, а щоб хоча б різні упакування були з різними цукерками. Давайте відкриємо, подивимось, що тут у нас. Гарна упаковка, дійсно гарна, така, знаєте, блискуча, красива. Відкриваємо. Так, ось так, ось так, ось так. До мене, бачите, вже Миколай прийшов. <laughs> На кіношку буде що поїсти. До речі, у мене з минулих років також є огляди на подарункові оці цукерки, тільки інших фірм, теж не менш відомих. Такі самі, бачите, точно точнісінькі, тільки просто пакування трішки більше. двісті п'ятдесят грам. Так, ну я не знаю, чому вони найдорожчі, мабуть, за рахунок самої упаковки. А, тут ще, бачите, ось такий батончик положили. Драйвер, бар, він такий тяжень, тяж, тяжкий. І цукерки ті самі. І навіть не маю з чим зрівнювати. Так, знов цей цукерок, вафелька. Цим ми куштували. Що ще? Давайте мілку цю спробуємо, да? Як вона оця мілка? Ой, а це не корівка?
Ммм, це схоже на корівку. Я зрозумів, це схоже на корівку, цей цукерок. Добре. Залишився один. Подивимось, що там. Не відходимо від екранів. Ось ці цукерки у всіх майже магазинах Конті. Ця фірма. Я бачив і в А Т Б, і також нещодавно був в Ашані. В Сільпо я ще не бачив подарункових цукерок. Не знаю. Ось, давайте це відкриємо їх. Так, як вони відкриваються? Ось тут, да? Дивіться, як цікаво відкривається. А тут ще можна вирізати ось цього дракончика, бачите, намальовано по пунктирам. І повісити на видне місце. Ой, а тут же щось цікавеньке. Так. Моне. Джек. Ці теж смачні. Золота лілія, так? Угу, да, ну тут цікавіше. Крем-йогурт. Тут, бачите, трішки інакше вже Тімі. А я, до речі, Тімі ніколи і не їв Тімі. Думаю, що вони смачні. І супер контик. Дві штучки з ванільним смаком. Цукерка ведмежатка з горіхом. Так, пробуємо Тімі. Молочний, я сподіваюся, буде молочний. Я дуже полюбляю молочний шоколад.
А Тімі схожий на іриску, тільки іриска без начинки, а в Тімі ще якась начинка йде. Ну що ж, мої друзі, я думаю, що тут буде в різному пакуванні різні цукерки, але, на жаль, я так зрозумів, що фірма не дуже сильно багата. <laughs> Житомирські ласощі, щоб у кожний цікавий подарункову, подарункову упаковку покласти різні цукерки. Оце мене розчарувало. Ось. І по цукеркам що я скажу? Ну, А В К мені саме більше для мене е, Конті, бачите, А В К. Конті для мене мені саме більше зайшов, цікавий такий. Ну і він саме, саме здається, дорожчий, не пам'ятаю. Ціни всі ви бачили. Ось. Ну що ж, робіть самі висновки, пишіть коментарі. А я буду дякувати вам за перегляд. Будемо з вами ще щось відкривати, дегустувати. Я думав, що вам цікаво. Напишіть в коментарях, що би ви ще хотіли а, побачити на моїй кухні з дегустацією.
Підкидуйте ідеї, що вас більше цікавить, я вам буду дуже-дуже вдячний. Хочу вам побажати всього найкращого, міцного здоров'я, саме головне, мирного неба. Тримайтеся, все, все буде добре. До зустрічі!